Всім привіт, друзі! Да, да, да. Цей влог буде на українською, бо я буду вже потрошку все-таки і вже на постоянній основі переходити на українську мову. Да. Сьогодні у нас субота. Я рідко коли виходжу у влоги в суботу. І зараз, як і завжди, виходжу в ефір. Отака, сю- отака красота. Пішла подивитися на цю красоту. Там рибалка рибалить. Ну, а в мене на меті дойти до цієї моста хвильки. Я вже половину путі о- пройшла. І зараз хочу дійти туди. Зараз трішки перекур. Ну, не, не перекур в буквальному смислі, а цей. А трошки з вами поговорю, постою, потім е, піду далі. В общем, що я хочу сказати в цьому влогу. Значить, е, не звертайте уваги на те, що влогів нема. Ну, просто що нічого знімати. В буквальному смислі цього слова. Ой, куди я пішла камерою? <laughs> Ну, нічого знімати. Оце не було погоди, оце сиділа вдома. Нічого було взагалі знімати. От зараз вийшла познімати таку красу. От, і хочу вам сказати про ноябрь місяць. Ноябрь місяць у мене був завжди, друзі, кепський, завжди був хреновий. От. Тому мені не хочеться в- буквально от, у ці останні місяці року, знаєте, мені хочеться все допоказуватися в інстаграм і в телеграм, де я стільки є тікток. А от у ноябрі місяці мені хочеться зробити такий перегруз чи відпочинок, як считайте, як, як хочете, як кажуть. От, тому, якщо влоги не будуть виходити, це я не хочу ніде виходити в цьому місяці в ноябрі. Тільки я вам ссылку на телеграм свій показала. От. І там буду, напевно, цей усей місяць. От. Що з приводу цієї обстановки? Кепська обстановка, я вам скажу, кепська. Е, Буває, вирубає світло, буває, воно є. Тому така от фігня, малята. Ладно, друзі, буду з вами прощатися. Оце я вам розказала. На сьогодні вийшов отакий от малесенький вложик на три хвильки. От. Всім бажаю тихого, спокійного дня, тихого, спокійного вечора, тихої, спокійної ночі. Всім всього самого доброго, самого світлого. Кожен день, кожну сім'ю. От. Отакий сьогодні влог. Всіх люблю. Оставайтесь зі мною і дякую, що ви мене дивитесь.